Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати шість заготовок на зиму. Салат з кабачків у каструлю. Додаємо столову ложку солі, сто п'ятдесят грамів цукру, чорний перець і спеції, які вам подобаються. Вдавлюємо на часникодавці голівку часнику, триста грамів томатного соусу. Все ретельно перемішуємо і залишаємо, щоб настоїлося двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин, кабачки впустили сік. Перемішуємо і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і будемо кип'ятити тридцять хвилин. Варимо при закритій кришці. Кабачки закипіли, будемо варити тридцять хвилин, але при тому треба перемішувати на